Сергій Братчук, речник Української добровольчої армії «Південь», долучається до нашої розмови. Пане Сергію, добрий ранок і слава Україні!
Героям слава, слава Збройним силам, вітаю, колеги, доброго ранку.
Доброго ранку.
Доброго ранку.
Пане Сергію, як пройшла ніч в Одесі, як почувають себе одесити і які настрої одеситів?
Ну, власне, на півдні у нас, я, зокрема, хочу згадати Миколаївщину та Одещину. У нас чотири п'ять нуль, без обстрілів ворожих. Шахеди атакували сьогодні інші регіони нашої держави. На жаль, звичайно, є там влучання. У нас не допущено цих влучань, тому що обстрілів немає. Летіло знову з Криму, але оминуло. Ситуація є контрольованою повністю. У нас тривають заходи, в тому числі з контрдиверсійної роботи на півдні, тому що розуміємо прекрасно, що ворог не дрімає і є коригувальники відповідно вогню. Вони затримуються, про що можемо повідомити, повідомляємо. І ситуація в морі теж є стабільно тривожною. Тривожною, тому що є ворожі ракетоносії, можливі пуски ракет «Калібр». Наразі чотири одиниці бойової техніки ворожої у морі, і серед них один ракетоносій. На бортах шість калібрів. Чому шість? Тому що це надводний корабель і мало бути б вісім. Але, можливо, якраз ця одиниця бойова і брала участь у тому ракетному обстрілі по Україні, який відбувся, зокрема, сьомого лютого. Тоді, пам'ятаєте, три калібри летіло, усі три були знищені.
Угу.
Тобто ворог намагається тримати.
І також з моря циркон запустили, як от вже підтвердили, пане Сергію. А що відомо вам про, можливо, ці пуски, більше деталей якихось про, про цю ракету, звідки її запускали, з якої частини моря? Я так розумію, це підводна якась е, засіб такий.
Так, це протикорабельна ракета, перш за все, і дійсно я бачу цей матеріал, що він підтверджує пуски такої ракети. Я думаю, що це все-таки експериментальні якісь пуски, не дивлячись на те, що російська пропаганда вже стверджує, що ракета вона готова, готова до виконання бойових завдань. Звичайно, в будь-якому разі це підвищення загрози ракетної для нас. В будь-якому разі ми говоримо про те, і це відзначають фахівці, що це, скажімо так, не надзвичайно якийсь технологічний прорив. Мені важко про це говорити, але опираюся на думку фахівців, яким довіряю, що це поєднання, скажімо так, гібрид певних тих ракет, які є у Росії. Зокрема, є елементи, які використовуються при створенні Оніксу. Оніксу, тому що це були для Одещини, Онікси, тому що це балістика, це те, що сьогодні, ну, фактично не можна знищити. Але, наскільки мені відомо, то якраз цю ракету «Циркон» можна збивати. Я сподіваюся, в разі використання саме так буде відбуватися. Але, звичайно, це показує, що ворог не буде зупинятися у війні. Він використовує Україну, в тому числі як полігон для іспитів зброї. Ну, якщо можна використати це слово, це нормально для будь-якої війни.